Він рятував своїх побратимів у запеклих боях, на своїй спині витягував їх з того світу. Мужньо та самовіддано настільки, що одного разу це вартувало йому життя. Ім'я героя – Павло Ліхман. До початку повномасштабного вторгнення чоловік, як і багато криворіжців, працював на ArcelorMittal, куди влаштувався на початку двохтисячних. Донедавна на дільниці машин безперервного лиття заготовок виконував свої обов'язки старшого розливальника. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого розпочалася нова сторінка його історії.
Коли почалася війна, він ну, сразу, без всяких, без всяких. Пішов, так як всі ми, однокласники, з першого дня війни ми пішли і захищали свою рідню, свою землю. Починали ми зі сторони Херсона, захищали рідну Дніпропетровщину. Ну, там так він на цій території він і погиб.
У мирні часи, крім улюбленої роботи, чоловік мав родину та чимало хобі. Займався підводним полюванням та мав свою пасіку, якою тепер опікуватимуться його діти.
Він був дуже щирою, відкритою, сміливою людиною.
Сміливою.
Не дождався повістки, сам пішов. І казав: сестра, війна скоро закінчиться, ми все зробимо, буде все хорошо, ми вернемось.
Буде все хорошо, да.
Це він так сказав. Останні його слова були: я вернуся. Мамі він таке завжди казав: я вернуся, я вернуся, я вернусь, все буде добре.
Я пропаду на пару днів, каже, я, я вернусь.
Україна, хто як не ми, він казав, хто як не ми.
Павло був бойовим медиком механізованого взводу у сімнадцятій Криворізькій танковій бригаді. Разом із побратимами він напустив окупантів на територію області і почав гнати їх на південь Херсонщини, подалі від Кривого Рогу. Життя Павла трагічно обірвалося двадцять дев'ятого серпня поблизу Миролюбівки. Посмертно воїна нагородили відзнаками за заслуги перед містом та гордість Довгинцівського району.
Нагороджується відзнакою виконкому Криворізької міської ради Ліхман Павло Миколайович нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеню. Нагороджується відзнакою виконкому Довгинцівської районної міської ради Ліхман Павло Миколайович нагрудним знаком «Гордість Довгинського району».
Без коханого чоловіка та мужнього батька-наставника залишилась дружина та двоє його синів. Редакція Першого міського телеканалу висловлює щирі співчуття родині та близьким загиблого захисника. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.